Глава сорок четверта. Воскресіння Ісуса Христа. Коли найсвятіша душа Ісуса розлучилася з тілом, то зійшла у супроводі ангелів до аду, де справедливі Старого Завіту вже довго чекали на своє спасіння. Після появи найсвятішої душі Ісуса темна в'язниця перемінилася в небо. Все було наповнене чудесним сяйвом. Душі справедливих отримали благословення і досягли ясного видіння божественності. Протягом однієї хвилини перейшли зі стану довгої туги до неустанної хвали, з темноти до світла, яке досі було їм недоступним. Усі віддали почесті правдивому Богові й Відкупителеві, склали йому подяку, величали його похвальними піснями, вигукуючи.
Агнець, який був убитий, гідний прийняти божество, силу та могутність. Ти, о Господи, своєю кров'ю відкупив нас і вчинив царством для нашого Бога, щоб ми панували. Твоя могутність, Твоє царство, Твоя хвала з Твоїх діянь.
Спаситель наказав ангелам, аби привели всі душі, які терпіли в чистилищі. Протягом однієї хвилини усі стали перед ним. Спаситель звільнив усі душі від терпінь, які ще мали перенести, і як справедливих обдарував щастям оглядання Бога. Упродовж дня Христос звільнив усіх мешканців чистилища. Після того, як поховали в гробі найсвятіше Боже тіло, Пресвята Діва Марія повернулася до будинку, в якому відбувалася Тайна вечеря. Її душа перейнялася болісними таємницями, що відбувались на її очах. Тому вона відмовила собі навіть у найменших тілесних і духовних утіхах, аж поки не надійшла хвилина, коли її Божий Син славно воскрес. Найсвятіша душа Ісуса перебувала з пророками зі Старого Завіту протягом наступної неділі до третьої години ранку. О цій годині Спаситель, як переможний князь, повернувся до гробу. Його супроводжували ангели й святі, яких звільнив з підземного ув'язнення як свою переможну здобич, як символ свого хвалебного тріумфу. Біля гробу стояло багато інших ангелів, які його берегли і віддавали почесті святому тілу.
поєднаному з божественністю. Деякі ангели за дорученням Великої Цариці позбирали реліквії – кров, шматки тіла, волосся і все, що належало тілу Божого Сина. Ці реліквії переховували найбільшими почестями. Потім патріархам було показано тіло їхнього Відкупителя, і то в такому стані, до якого його довела жорстокість юдеїв. Побачивши тіло Спасителя, святі віддали йому найвищі почесті, дали також свідчення того, що втілене Слово дійсно взяло на себе наші хвороби й терпіння, склало жертву за наші провини, задовільнило справедливість предвічного Отця. Сповнені ніжною вдячністю поклонялися святому над святими. Потім ангели віддали найсвятішому тілові Ісуса всі зібрані реліквії. І так воно отримало свою натуральну цілісність і досконалість. У цю хвилину душа Ісуса знову поєдналася з тілом і тим надала йому безсмертного життя та хвалу. Найсвятіше тіло одержало чотири дари хвали – ясність, непіддатливість терпінню, гнучкість і делікатність. Ці дари перейшли з душі нашого Спасителя на його поєднане з божественністю тіло. Ці дари були настільки чудові, наскільки чудовою була його душа. Не можна цього описати словами, бо людський розум не в змозі зрозуміти красу душі Христа. У порівнянні з ясністю його Божого тіла навіть кришталь здається темним. Променіюче з нього світло перевищує все інше, як день перевищує ніч, як тисяча сонць перевищує одну зірку. Краса створінь разом узятих є нічим у порівнянні з красою Ісусового тіла. Красу воскреслого Спасителя не можна ні з чим порівняти. Тіло Ісуса не підлягало терпінню і було вищим від будь-якої потуги. Ніщо не могло його змінити чи зранити. Тіло було таким делікатним, що могло проникати через усе, не маючи ваги, могло блискавично переноситися з місця на місце. Святі рани на ногах і руках променіли блиском, виявляючи красу найсвятішого тіла.
У всій цій чудесній красі наш Спаситель устав із гробу, у присутності святих і патріархів обіцяв усьому людському родові воскресіння внаслідок свого воскресіння. Кожна людина воскресне у своєму тілі, а справедливі у своїх тілах будуть освячені. Щоб дати запоруку цій обітниці, його велич наказав душам багатьох присутніх святих поєднатися зі своїми тілами і пробудити їх до безсмертного життя. Наказ був одразу виконаний. А поміж воскреслими були свята Анна, святий Йосиф, святий Йоаким та багато інших патріархів, які відзначалися особливою тугою за Спасителем. Велика цариця, перебуваючи в домі останньої вечері, приглядалася в дусі до тих великих таємниць. У хвилину, коли душа Ісуса поєдналася з тілом і надала йому життя, то тілу Пречистої Матері проникла радість, яку досі забороняла собі її душа. Бо Пресвята Діва цим способом прагнула дочекатися Воскресіння найсвятішого Сина. Ця ласка була такою великою, що перенесла Марію зі стану терпіння до стану радості, зі стану смутку до стану насолоди, зі стану болю у стан невисловленої потіхи. У цю годину прибув до Марії святий євангелист Йоанн, щоб провідати і потішити її в самотньому терпінні. Застав її сповнену ласки і обдаровану дарами хвали. Переповнений подивом, святий апостол приглядався до Марії з найбільшою пошаною і не сумнівався, що Ісус воскрес, бо Мати Божа тіла ясніла, ніби омолоджена радістю. У цей час Пресвята Діва Марія відчула таке щастя і небесну розкіш, які чудесним способом відповідали тим мукам і тортурам, що переносила під час муки свого Божого Сина. Крім того, її найчистіша душа була осяяна тим світлом, яке випереджувало ясне видіння Бога. Коли Пресвята Діва була підготовлена, до неї увійшов воскреслий Спаситель Ісус Христос, прекрасний, оточений усіма святими і патріархами. Завжди смиренна цариця впала на землю і віддала синові почесті Божі.
Спаситель підняв її та пригорнув до серця. Цей дотик Ісуса став наче воротами, через які в Марію вступило пізнання краси душі Господа Ісуса. Завдяки тим великим ласкам душа великої цариці піднялася по багатьох сходинках до пізнання вищих таємниць, бо почула голос, який сказав їй.
Вступи вище, моя подруго.
Ці слова змінили Марію, бачила у ясному, чіткому видінні Божество і знайшла у ньому, правда тільки частково, спокій і винагороду за всі свої болі й терпіння. Тут мушу замовкнути, бо слова не можуть виразити того, що зазнала Марія в тому щасливому видінні. Це було найвище і найпіднесеніше до теперішніх захоплень Пресвятої Діви. Пречиста Діва протягом кількох годин перебувала у стані захоплення, поєднана зі своїм сином, прекрасним видінням Божої істоти. Як брала участь у його терпіннях, так тепер стала співучасницею його хвали. Потім повернулася до звичайного стану духа і тішилася солодкими розмовами з сином про піднесені таємниці його терпіння й величання. Під час тих розмов розкошувала вином Божої любові, яке могла пити без обмежень з самого джерела. Божа справедливість хотіла в деякій мірі винагородити Марію за те, що, як чисте і вільне від гріхів створіння, переносила терпіння, тортури й муки Христа. Під час Воскресіння Спасителя Божа Мати зазнала радості і діяння ласк у тій самій мірі, в якій до цього страждала. Слова цариці.
Моя доню, дари душі, яка зазнає небесного щастя, полягають в огляданні та посіданні Бога, пригощанні себе тим найвищим добром. Натомість дарами переміненого тіла є ясність, непіддатливість терпінню, делікатність і спритність. Ти повинна знати, що кожен добрий учинок, який людина зробить у стані освячувальної ласки, помножує відповідно кожен з цих дарів, хоча би цей добрий учинок не був нічим більшим, як піднесенням соломки чи подачею склянки води з любові до Бога. Завдяки кожному з таких учинків, хоч би незначних, людина після сходження до небесного щастя здобуває ясність, яка перевищує ясність багатьох слів.
Перемінене тіло не буде підлягати терпінням, не зазнає ні розкладу, ні гниття. Завдяки даній делікатності людина отримає владу проникати через усі перешкоди. На основі дару спритності буде рухатися легше та швидше від птахів і вітру. Всі ці дари тіла породжені дарами душі, а кожна справедлива людина в огляданні Бога одержить у нагороду більшу ясність і глибше розуміння Божих рис та досконалостей, аніж мали їх коли-небудь усі вчені в письмі й мудреці церкви у своєму житті на землі. Примножений буде дар володіння Бога, бо справедливі здобудуть певність і спокій, який є ціннішим, ніж усі земні маєтки, втіхи та радості. Третім даром, даним справедливій душі, є дар утішатися Божою істотою. За кожен добрий вчинок, зроблений з любові до Бога, справедливі одержать такі дари і досягнуть такої розкоші, яку не можна зрівняти з нічим, що існує на землі.